Ти коли-небудь сидів на нараді, слухаючи, як хтось вимовляє слова на кшталт синергія, парадигма та кросфункціональна інтеграція. Усі навколо кивають, ніби розуміють таємний код. А ти? Ти просто намагаєшся зрозуміти, чи йдеться про звільнення, чи про новий кавовий апарат. Це дивне відчуття, коли тебе змушують почуватися дурнем, хоча проблема не в тобі. Проблема в складності. Ми живемо в культі складності. Ми думаємо, що якщо щось звучить заплутано, воно, мабуть, дуже розумне. Якщо людина використовує довгі слова, вона, напевно, експерт. Але що, як я скажу тобі, що все навпаки, що справжня ознака глибокого розуму – це не складність, а гранична простота. Це історія про те, чому генії говорять просто, а всі інші так стараються все ускладнити. І це явище має назву «прокляття знання». Уявіть собі професора фізики. Він тридцять років вивчає квантову механіку. Для нього поняття суперпозиція таке ж звичне, як для тебе кава зранку. Коли він намагається пояснити це студенту, його мозок просто не може розбачити все, що він знає. Він забув, як це не знати. Він використовує терміни, аналогії та скорочення, які зрозумілі тільки йому та його колегам. Він не намагається здаватися розумним, він щиро не може інакше. Він проклятий своїм знанням. Це когнітивне упередження, коли експерт несвідомо припускає, що інші мають такий самий рівень знань, щоб зрозуміти його. Але є й інша, темніша сторона складності. Це складність як маска, як зброя. Коли людина не впевнена у своїх знаннях, вона часто ховається за стіною з жаргону. Це інтелектуальне позерство. Якщо я використаю достатньо складних слів, ти, можливо, не наважишся поставити запитання. Ти побоїшся здатися некомпетентним. Це створює ілюзію авторитету. Складність стає бар'єром, який відділяє знавців від непосвячених. Згадаймо корпоративний світ. Нам потрібно оптимізувати наші ключові показники ефективності для досягнення синергії в рамках нової парадигми. Що це означає? А ніхто не знає. Але звучить солідно. Це спосіб сказати: ми робимо щось важливе, не уточнюючи, що саме. Або світ гуру саморозвитку. Підвищуй свої квантові вібрації, щоб синхронізуватися з енергетичним полем Всесвіту. Це просто красивий спосіб сказати «май гарний настрій». Але складність продає краще. Вона створює ауру таємного знання, доступного лише обраним. Так що ж роблять справжні генії? Вони роблять протилежне. Вони борються зі складністю. Для них простота – це кінцева мета. Альберт Ейнштейн казав: Якщо ви не можете пояснити це просто, ви самі цього недостатньо добре розумієте. Для нього простота була не спрощенням, а вищою формою розуміння. Це здатність побачити суть, очищену від усього зайвого. Річард Фейнман, фізик і нобелівський лауреат, був майстром цього. Він міг пояснити найскладніші концепції фізики мовою, зрозумілою будь-кому. Його секрет – він розробив техніку навчання, яка змушує тебе досягати цієї простоти. Вона відома як техніка Фейнмана. Крок перший. Оберіть концепцію, будь-яку, від теорії відносності до того, як працює ваш тостер. Крок другий. Спробуйте пояснити її дитині. Або просто уявіть, що пояснюєте її восьмирічній дитині. Використовуйте тільки прості слова та короткі речення. Саме на цьому етапі відбувається магія. Ви одразу побачите, де ваші знання дають збій. Крок третій. Визначте прогалини у своєму розумінні. Коли ви не можете щось пояснити просто, це означає, що ви самі цього не розумієте до кінця. Поверніться до джерел. Крок четвертий. Перегляньте та спростіть. Повторіть процес, але цього разу з новими знаннями. Створюйте потужні аналогії. Продовжуйте, доки у вас не вийде просте, ясне і точне пояснення. Техніка Фейнмана – це не просто спосіб вчитися, це фільтр від інтелектуального сміття. Вона змушує вас відрізняти справжнє знання від простого знання термінів. Так як нам застосувати це в житті, як пробитися крізь туман чужої складності? По-перше, прийміть силу фрази «я не розумію». Це не ознака слабкості, це ознака сили, це виклик для співрозмовника. Коли хтось засипає вас термінами, спокійно скажіть: «Можеш пояснити це простіше, будь ласка? Уявіть, що я в цьому нічого не тямлю». Якщо людина – справжній експерт, але страждає від прокляття знання, вона буде вдячна і спробує переформулювати. Якщо ж це позер, він почне злитися або ще більше все заплутувати. По-друге, використовуйте тест «і що з того?». Коли ви чуєте складну фразу, подумки запитайте: і що це означає для мене, для проекту, для результату? Ми імплементуємо нову сі ар ем-систему для оптимізації воронки продажів. І що з того? Це допоможе нам продавати більше і швидше. Цей простий фільтр допомагає відсікти дев'яносто відсотків корпоративної та академічної нісенітниці, залишаючи тільки суть. Зрештою, прагнення до простоти – це не про те, щоб бути дурнішим, це про те, щоб бути чеснішим. Із собою та з іншими. Справжній інтелект – це не здатність запам'ятати складні слова, це здатність побачити зв'язки.
знайти суть і зробити її доступною. Тож наступного разу, коли почуєш щось надто складне, не поспішай звинувачувати себе. Можливо, ти просто розмовляєш з людиною, яка ще не доклала зусиль, щоб зрозуміти саму себе. Простота – це суперсила, і вона доступна кожному, хто готовий поставити головне запитання: а як це сказати простіше?